Стане од останнього.
Ах, покоритеся ви мені! Дурману дайте на поминки, нехай утопляться на дні плящинки. Єдиний повелитель я! <laughs> Скажіть їм, у всьому винне немовля! <laughs>
Тепер до тебе я прийшла сама.
Ти хто? Хто пропустив тебе?
Тепер не зможеш обійти історії. Тебе запишуть як тирана, що злякався немовлятка.
Я не злякався, не злякався, я розважався. Життя людське то моя цяцька, я смерть саму приручив. Хочеш, щоб голову тобі скрутив?
Я смерть твоя, на тебе я не працюю.
Смерть моя, а мені не час вмирати, я народжений, щоб вічно царювати. Ага, давай домовимось. А, що хочеш брати? України шмат, великий скарб. А, може, хочеш кров комусь пустити? А, прикажу ціле місто підпалити. А?
Чуєш плач тих невинних дітей, яких ти вбив? Плач матерів. Ти заслужив огню з самого пекла дна. Така от історія злого володаря.
Ірод цар, За Христом ганявся, він за ним дуже побивався. На сідельці не держався, з копичини обірвався, та й упав на шлях. На сідельці не держався, з копичини обірвався, та й упав на шлях. А ти закінчилась історія ненаситного чоловічка, який думав, що володіє своїм життям. Пуц помер, пуц помер.
Бом.
Бом, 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 бом. Пречиста діва, сина родила, радуйся, радуйся. Бом, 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 бом.
Така от історія вертепу. Отак віра прогнала зло дощенту.
Історія ходить по колу, і прийдуть тирани знову і знову, лисі, блакитні, ведмежі. І кожного разу прийдеться без межі протистояти, щоб доказати, що люди гідні Божого дитя, що люди гідні нового життя.
Та знаєте, в тій боротьбі ви не самі. Вас віра згуртує, не стане пітьми. Життя нелегке, та Боже дитя дарує нам Різдво кожного дня.
Бам, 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 бам.
Ми
Ме, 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 е, е, ме, зачекайте, не закривайте вертепу. Я вам ще завіншую ме. Ме, ме, ме.
Кізонько, кізонько моя, не тікай, не тікай, як ти мені вже того не заспівала.
Лиши козу в спокою, коза має відпочивати.
Тихо, кізонько, ти мені, як не хочеш бути футболісткою, то будеш мені того на Ікс-факторі співала.
Ікс-фактори? Ти що, сказився? Телевізора передивився? Нам тут і так погано живеться. Вона має відпочивати. Знаєш що, діду, знаєш, я хочу в Америку.
Ой, та яка тобі ще Америка? Я видів по тому телебаченню, по Діскавері, що там такі самі мавпи, як в нас.
І що ти там бачив? І що ті мавпи? В них вони сидять в зоопарках, а у нас у парламенті. Ой! Поставили всяких парканів неваляшок, та за які то такі гроші, та за мою пенсію. Йой!
Тихо мовчи, бабо. Я вже того шоумена замовив по інтернету, і нашу козу беруть в таланти.
Зовсім.
І не перебивай мене. Тихо, то як покажуть телебаченню, зустрічайте. Шоумен! Шоумен!
Коза, ти його бачиш?
Шоумен!
Оу! Так, номери маршрутів поперемінювали. Я ледве добрався. Дідуля, я їхав на таксі, так що ти попав?
То не я.
Так, а то що за дракон? Пішло, ти що? А, то коза, коза свали. Я шоумен.
Ой-ой-ой.
Я роблю зв'язди. Роблю з каки класну бомбу. З крокодила вийде пташка, <laughs> з какашки шоколадка. <laughs> Там фанерою всякою підкліпаємо, багато сексі, мало змісту і попса піде по місту. <laughs> Так, з вас ми зробимо політика. Так, а з вас ми зробимо супермена. Будете Бетмен. Кажіть, I'm Batman, I can fly. А з вас, з вас ми зробимо плейбоя. Так, а з вас ми з вас зробимо, зробимо з вас таку е, суперняню. Зараз модно. А, а ви думали? Леді and gentlemen, тьоті та вуйки, брати наші менші. Ми зараз знаходимося в такому, ну, я би сказав, такому дуже е, цікавому місці, такому інтересному. І ми бачимо козу. Так, коза, зараз зробимо з кози звізду. Коза, що ти нам заспіваєш, козулька?
Бог Рождає, хто ж то може знати, Ісус то ім'я Марія му мати.
Ото... Стоп! Стоп, коза! Коза, що ти гониш? Коза, це, це, ну я з тобою нічого не зроблю, це не стильно. Давай щось таке нормальне таке, давай. Барбара Стрейзанд, так. Окей! Дубль сто двадцять вісім. Коза, ми в ефірі, поїхали. Барбара Стрейзанд.
Тут ангели чудяться.
Коза! Коза, що ти гониш? Ти хочеш моєї смерті? Коза! Фу. Ні, дідуля, з неї е, звізда определенно не получится. Слухай, дід, а може давай з неї футболістку зробимо?
Точно, точно, вона вміє газони стригти, зекономити.
Так, бабуля свалила. А ну, козулька, а ну лови м'ячика, м'ячика лови.
Не. Я поможу.
Опа. Коза, козулька, очнись, коза. Так, мені там треба сценарій дописати, там ефір починається, має...
А ну сиди тут! Я на тебе прокуратуру нажену.
Бабуль, не треба прокуратуру.
Тихо! Тихо, я кума знаю, що робити. Я читав телепрограму. Там то писало щось таке, то певно якийсь екстрасенс. Ні, ні, то не екстрасенс. Доктор, якийсь доктор Хаус чи доктор Пі. О! Я знаю точно людину, яка нам поможе. То є доктор Екстра Хаус Пі.
Оу. Оу.
Опа, сенсація!
А ну, хлопчику, прочитай, що написано.
Пусто!
Я нейрохірург, найвідоміший в світі. Інститут мозку відкриваю, людям ломиком голови я направляю. На державному рівні мене визнають, президенти премії дають. Дякую, дякую. Guten Tag, arrivederci. Отже, мені потрібен простір, мені треба настроїти хвилю кундаліні. Оу. Так, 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 я відчуваю тепло, я його бачу, він босий. Він ходить посеред людей, він, він говорить, він говорить, він говорить до людей. Сродна праця! Так, так.
Діду!
Сковороду мені, швидше сковороду! І я втрачаю контакт, так, сковороду.
Діду, дай п'ятсот гривень!
Ось сюди мене руки зайняті, так, о, я налаштований тепер на контакт, так. Я відчуваю, о, в вашому домі існує аномалія. Зараз я її знайду. Ні, тут її немає. Ось вона. Діду, чому у вас дві ліві руки?
Аж звірію. То нічого.
А вам інвалідність виписали?
Виписали, виписали, як чорнобильцям.
Як чорнобильцям маєте додаткову відпустку, так, біля Верховної Ради.
Так, сижу, сижу під Верховною Радою, так.
То можна його лікувати треба, мені козу лікуйте.
Молодець, так, так, так. Козу? Де козу?
О!
Яку козу? А, о, коза, так, ага, це коза. Ага, добре, так. Ом. Зра... Зараз ми зробимо вашій козі М Р Т. Фу! К Т. Теж недобре. Тоді ж ЧЛП. Заглянемо у мізки. Так, так, так. Ай-яй, вона кусається! Боже, заберіть від мене її! У неї сковородофобна бацила! Це є дуже-дуже небезпечна хвороба. Шановні люди, одягайте намордники, їжте часник. Ви можете всі захворіти. Це є козячий вірус. Ой-ой-ой, я не можу її полікувати. Прийдеться вашу кізоньку, як то кажуть, розумієте, ем, убити. Так, убити. Значить так. Роги підпиляти, хвіст відрізати, а шкуру мені віддати за роботу.